Так, усім доброго дня. Е, Постараюся коротко, лаконічно протягом двох хвилин роз'яснити, е, яке відеоролик вас зараз буде очікувати. Е, Зараз я планую робити відводки. У мене є двадцять е, е, з лишнім е, бджоломаток, ну, ближче навіть до тридцяти, десь двадцять сім двадцять вісім маток е, в нуклеусних відділеннях. Специфіка нуклеусів така, що якщо не заслідковувати, то е, рано чи пізно нуклеуси будуть злітати. Е, на даний час е, я вчора зробив ревізію огляду того, чи є з чого робити відводки. Нагадаю, я продавав бджолопакети. Е, Бджолопакети були розпродані е, в ноль, тобто з кожної сім'ї я продав бджолопакет. Е, тому відводки буду робити з найсильніших хвостів, е, які залишилися. Е, Пакети були продані на найраніших строках, двадцять шостого квітня, е, тому не завжди е, з пакета, який тепер е, має там визначену кількість розплоду, е, можна зробити е, відводок. Е, Якщо говорити про роблення відводка е, повноцінного з одного пакета, то мови про це не йде. Е, Будеться робити пакет із е, збірних е, бджолосімей. Е, Буду робити відводки з тих сімей, які мають тепер силу е, від десяти і вище рамок. Ну, оптимально це дванадцять рамок з бджолою. Е, Мед я не відкачував в бджолосім'ях, тому, хоча тепер є е, безнектарний, без, е, непродуктивний період, і якщо б я відкачав мед, це була би голодовка. Але за рахунок цього меду е, матка має силу і потенціал того, щоб нарощувати розплід. Зараз, в принципі, я покажу, які бджолосім'ї, ви самі зможете побачити, але так, забігаючи наперед, на даний момент є дев'ять рамок розплоду. З них на трьох рамках вже бджола е, виходить, на трьох кро-, рамках це є відкритий розплід, і на трьох рамках е, печатний розплід. Якраз з тих рамок печатного розплоду я буду брати е, ту рамку, яка буде мені найбільше підходити е, під те, щоб робити відводок. Будеться робити відводок невеличкий, на три рамки з бджолою з розплодом, е, плідна матка і е, рамка з медом. Якраз той мед, який я не відкачував, він буде хорошою такою підпорою для цих відводків. Е, в принципі, середина червня, ще є період до е, кінця е, серпня, щоб вивести хоча б два покоління бджоли. Це в ідеалі сім'я може нароститися в силу, силу навіть піти е, на шести чи семи вуличках. Але якщо би так сталося, що ці відводки би не вистрелили, то тоді оці відводки, е, які я буду робити тепер, будуть з'єднуватися в одне.
Тому, кому було цікаво, передивився, в принципі, техніку того, як я буду робити відводок, він вже якби зрозумів. А зараз безпосередньо до самого процесу. Температура повітря тепер тридцять три градуси в тіні. Не найкраща погода для того, щоб формувати бджолопакет. Але мені здається, що для пасічника погоду вибирати це є найгірший варіант, який собі пасічник може дозволити. Тобто, яка є погода, при такій і працюємо. Ця сім'я для мене не є якоюсь новою. Вчора не вийшло відзняти такий відеоролик. Аналіз вже був проведений. Три рамки, які я зараз піднімаю, це є медові рамки. Бджола після продажу бджолопакетів вже замінена. І, напевно, найбільшою складністю це не так вибрати, яка рамка піде для відводка, а напевно, що найбільшою складністю це буде зараз відзнайти матку. Хоча складності в цій роботі я ніколи не бачу. Швидко я знаходжу матки, тим більше в мене всі матки значення. Звісно, що на цих трьох рамках я, в принципі, і не сподіваюся, що тут може бути матка, тому що матка активно тепер працює. По розплоді, який ви можете бачити, я особливо коментувати не буду. Що це за все візьму цю рамку для відводка. В принципі, робота по формовці пакета з цієї сім'ї виконана. Залишилося знайти матку. Ось і матка. Цьогорічна, гарна така чудова матка, як гусениця, велика, і виконує свою роботу.
Як на мене, поки що е, зашвидко розширяти бджолосім'ї, але десь через днів сім, через тиждень, а може навіть чуть більше, потрібно буде розширяти бджолосім'ї. Не сказав би я, що так прям густо бджоли сидять. Е, нагадаю, тут три рамки з медом, ці, що ми відсували. І один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Е, повністю це є вісім рамок розплоду, плюс дев'яту рамку я забрав для відводка. Якщо зараз буде можливість, то покажу ще одну бджолосім'ю. Ось цього другого корпусного вулика я відібрав рамку. Е, всі роботи, які зараз я роблю, я роблю по пам'яті. Приблизно я оцінюю, де можна було би брати рамку. Так от, можливо, в цьому вулику з цієї сім'ї візьмемо ще е, е, рамку. А зараз будемо брати з тієї, теж з правого відділення. Якщо повертатися до е, тої сім'ї, де я брав рамку з розплодом, то е, там ситуація була мені більш така е, прогнозованіша. Я розумів, що там мене очікує. Е, по пам'яті тут я пам'ятаю, що тут досить сильний хвіст. І от те, що ми зразу відкрили з вами, і є язик, показує, що в цій сім'ї є хороший потенціал. І тут теж я зможу взяти рамку із розплодом. Скажете ви, чому я не хочу брати дві рамки чи три рамки, хоч, ну, сім'ї такі непоганої сили. Тому що, відверто кажучи, я просто не хочу ослаблювати пасіку в плані того, щоб сильно розділювати сім'ї і робити слабкі чи середні сім'ї. Тому що ця робота виконується з сильних сімей. Сподіваюся, на пасіці буде хоча б із двохсот сімей. Сподіваюся, що буде шістдесят сімей сильних. Але я думаю, що і буде і більше їх. Ну ось пам'ять мене не підвела. Тут хороша сім'я. шістнадцять рамок. З такої бджолосім'ї, можливо, я навіть візьму рамку з бджолою без розплоду з медом. Зараз побачу взагалі, як воно.
Так, ось такий е, язичок. Її в сім'ї потенціал. шістнадцять рамок — це досить сильний результат. Нагадаю, що тут двадцять восьмого квітня був проданий бджолопакет, а це означає, що ця матка працювала просто на максималках. Ось рамка з медом, але без бджоли. Знову рамка з медом, але без бджоли. Таку рамку медову з трутнем можна взяти для відводка. Її беру. Далі чудовий щільничок без засіву, просто ідеальної відбудови. Знову щільничок, але на цей раз з медом. В цій сім'ї після продажі вони десь відбудували близько чотирьох, а може навіть і п'яти щільників. Знову щільничок з медом. Чудово, тут є п'ять рамок з медом. Тут уже є одноденний засів. Так, є одноденний засів, є чашечки на матки, але на матки засіву немає. Так, ну а це вже повноцінний розплід. Повністю рамка, на камеру, напевно, не буде видно, повністю з відкритим розплодом. Так, тут засів, трошки по якійсь причині строкатенький розплід з тої сторони. Ну і в трутневих, звісно, комірках теж є, теж є розплід.
Швидше за все, розплід почав виходити, і матка пішла обчерлювати ті рамки, де вийшов розплід. Це печатний розплід, але він молоденький. Тут я не рахував, але тут теж, певно, є дев'ять рамок з розплодом. Це чуть старший печатний розплід, чим той, що ми бачили, можливо, навіть він піде для відводка. Мені потрібен взагалі печатний розплід там, де бджола виходить. Ось, наприклад, тут виходить бджола. Цей розплід можна було би і брати. Або цей, або цей. Але ми гніздо розбираємо до кінця, тому що нам треба знайти матку. Тут немає засіву. Немає засіву, рамка готова під розплід, але матка ще не встигла засіяти. Ось тут виходить. Ну і теж тут, що тут? Тут теж ще немає засіву. Тут печатний розплід, бджола виходить. Матку або зараз знайду на останній рамці, або не знайду. Ну, знайду, але чуть пізніше. Але це буде не на камеру. Ну, а сім'ю я розібрав. В принципі, визначився по розплоду, який буду брати. Зараз зроблю паузу. Після недовгих пошуків е, знайшов я все-таки маточку. Е, трохи вона така тепер неспокійна. Ось вона. Ну і також визначився з е, розплодом.
В ідеалі для відводку я би хотів брати більш такі темніші рамки. Наприклад, ось цю рамку. І я думаю, що швидше за все я її і візьму. Там, звісно, що були, ну, трошки інакші, трохи кращі, але я думаю, що ця рамка буде цілком, цілком хорошою. Тим більше тут е, виходить молода бджола. Ну ось, ще мені прийдеться трету сім'ю знайти рамку. А так то вже малюночок того, який буде відводок, малюється. Отакий бджолопакет або відводок я нічого не дотрушую, тому що ця сім'я буде вивозитися на нове місце, тому вся бджола, яка є на рамках, вона залишиться у вулику. Кому було цікаво, підписуйтесь на канал, ставте лайки. До зустрічі!